Це саме переосмислення нашого пам'ятника видатного скульптора Івана Кавалерідзе, це так званого пам'ятника, яке раніше мав назву історії і монументального мистецтва. Це пам'ятник, який знаходиться у Святогірську. Пам'ятник в минулому мав назву Артема, але на сьогоднішній день підготовлені всі документи, схвалені на Координаційній раді в Міністерстві культури, і ми отримали дозвіл на те, щоб цей пам'ятник внесли в державний реєстр з новими назвами. Це назва в нього пам'ятник авторства видатного скульптора Івана Кавалерідзе, пам'ятник монументального мистецтва і пам'ятник технічного значення. І пам'ятник має національне значення, він буде збережений, переосмислений, і я сподіваюся, що він в подальшому таки буде виконувати роль родзинки розвитку, туристичного розвитку, економічного розвитку, культури, історії нашої Донеччини.